Ми вже багато правил читання з вами запам'ятали, і коли бачимо ось такі слова, правда, хочеться застосувати одразу всі свої знання і прочитати це слово як doctor або neighbour, або навіть застосувати свої знання American English і сказати doctor, neighbor. І здавалося б логічно, адже O plus R мають давати звук O. Але ми з вами рухаємося вперед і дізнаємося все більше нових нюансів з англійської мови. І сьогоднішній нюанс стосується того, що ці слова ми прочитаємо наступним чином. Doctor, doctor, neighbor, neighbor. Тож, що ми маємо? Ніякого О, а якесь Е. Це явище нам створює звук, який українці називають ненаголошене Е, або, якщо казати правильно, ненаголошене Е, адже саме так цей звук вимовляється Е, Е. І це те, що освічені люди насправді називають шва. Чому саме шва? Тому що на івриті це буде означати ніщо. І справді цей звук ніщо собою не представляє. Це такий як середній звучок вставка, наче ви задумалися е- і протягуєте собі там думку в голові. Е- оце е- і є наше шва. Іноді ми навіть не дуже замислюючись можемо використовувати його в українській мові. Там десь собака була. Це не зразок української вимови, але іноді, коли ми швидко говоримо, ми можемо проковтувати якісь літери. Не виговорювати чітко десь, а сказати десь. Тобто в позиції, де в нас літера Е має бути, ми скажемо просто Е, Е, десь. Або в слові собака сказати не чітко собака, а вставити оце Е, собака. Через це, бува, тих, хто швидко тараторить українською, зрозуміти важко. Але саме через це важко зрозуміти тих, хто швидко тараторить англійською. Тож, від сьогодні вам потрібно запам'ятати новий момент. Ті правила, які ми з вами вивчали, вони діють переважно у наголошених складах, туди, куди падає наголос. В ненаголошених у більшості випадків зустрічається ось це наше Е. Ненаголошене Е. Шва, як завгодно. Візьміть, до прикладу, знайоме вам слово pencil. Подивимось на його транскрипцію. Транскрипція, оце, що в квадратних дужках, показує вам, як слово читати. Перший склад цього слова, як ми за правилами знаємо, він закритий, читаємо так, як літера каже, вузьке «е», pencil. Другий склад, якщо так логічно подумати, мав би теж бути закритим, і ми би прочитали так, як літера каже. «И», коротке «и», pencil. Але оскільки цей другий склад не наголошений, тут, як ми бачимо в транскрипції, всовується оце «е», «е», Pencil, pencil, е. По суті, щоб відтворити оце ненаголошене е, можна голосну взагалі не читати в цьому слові. Спробуйте сказати лише приголосні. Читаємо pen, а далі лише приголосні с, л. Pencil. І коли ви будете намагатися сказати оце с, у вас вже е, е чується оце ненаголошене е, pencil. Саме з цієї причини в деяких словниках взагалі пишеться оце шва десь там зверху, маленька-маленька, щоб позначити, що її тут може бути зовсім і не чути. І можна її навіть зовсім і не говорити, вона і так буде чутися. Як розрізнити, де має бути це наше ненаголошене е? Дивіться транскрипцію, бачите перегорнуте е, це значить, що в цьому слові має вимовлятися шва. Також цей звук зазвичай звучить на місці артиклів і сполучників. Наприклад, речення «Я маю книжку і олівець» звучатиме I have a book and a pencil. Я не роблю наголос на артиклях. I have a book and a pencil. Я через них швидко перескокую. I have a book and a pencil. І вимовляю не повноправне е, а ненаголошене е, е. A book and a pencil. So, ненаголошене е шукаємо в транскрипції, і воно у нас стоїть на місці артиклів і сполучників в реченні. А сьогодні ми потренуємо ряд слів, які йдуть з цим звуком шва. Duster, duster, doctor, doctor, corner, corner, farmer, farmer, sister, sister, under, under, all together, duster, doctor, corner, farmer, sister, under. Now click the pause and try to read these words on your own. Now let's translate these words. Duster – ганчірка. Doctor – лікар. Corner – куток. Farmer – фермер. Sister – сестра. Under – під. Click the pause and try to translate these words on your own. Can you read these words? Прочитайте ці слова, застосовуючи вже отримані вами знання. Спочатку ви, потім я. Three, two, one. Over. Summer.
Pepper, former, member, winter, paper, butter. That's all for today. Take care, keep calm and learn English. Bye.